Масову депортацію мігрантів зі США розпочала адміністрація президента Дональда Трампа, який вирішив довести всьому світові, що його слова не розходяться зі справами. За словами прес-секретарки Трампа Керолайн Левітт, яку цитує видання "Більд", сотні мігрантів були затримані і вислані на батьківщину за допомогою армійських літаків. Докладніше далі. Дональд Трамп оголосив про надзвичайний стан на кордоні з Мексикою і заявив про плани масової депортації мільйонів нелегальних мігрантів. Також він анонсував відправку додаткових військових для посилення контролю на південному кордоні. Трамп не перебільшує. Наразі нелегальних іммігрантів у США налічується близько 11 мільйонів. За даними Керолайн Левітт, 538 нелегальних мігрантів з цих 11 мільйонів вже затримано, тож найбільша депортація в історії США відповідно розпочалася. Одночасно з цим Конгрес, контрольований республіканцями, затвердив законопроєкт, який розширює повноваження щодо утримання під вартою іноземних громадян без документів. Це рішення дає змогу активніше затримувати мігрантів, підозрюваних у правопорушеннях. Мер міста Ньюарк у штаті Нью-Джерсі Рас Барака повідомив, що співробітники прикордонної служби провели рейди у місцевих будівлях, затримуючи не тільки людей без документів, а й громадян США. За його словами, арешти проводилися навіть без ордерів. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.